Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Volkswagen Amarok дві тисячі шістнадцятого року випуску з об'ємом двигуна три літра дизель на повному приводі в ефектному сірому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, двадцяті оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, повністю тонований, має передні, задні парктроники, задню камеру, фаркопчик, лакофарбове покриття автомобільчика без нарікань, взагалі не потребує вкладень. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без пок-, без підкрасів, дуже доглянуті. Маємо три підголівника для пасажирів, склопідйомнички без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянуті. Маємо склопідйомнички, датчик сюди дощу, електрорегулювання сидінь, мультируль, автоматичну коробку передач, керування повним привідом, двохзонний клімат-контроль, штатну мультимедію навігацію. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також авто можна придбати в лізинг і в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.